А зараз ви подивитесь, як чат G P T спілкується з приводу резервного живлення, коли у вас світло пропало. Що він вам може підказати на прикладі реального резервного живлення. Ми будемо тестувати нову функцію чата G P T через камеру, да? І от погнали. Е, Чатік G P T, скажи, будь ласка, що ти зараз бачиш в камері, що це таке і скільки воно в середньому може коштувати в Україні на момент двадцять четвертого року?
Я бачу інвертор і деякі побутові прилади. Середня вартість такого інвертора може становити від десяти до двадцяти тисяч гривень, залежно від потужності та виробника.
Добре, скажи, будь ласка, що ти бачиш оце? Що це таке?
Це виглядає як літієва батарея. Такі батареї часто використовуються в системах резервного живлення. Орієнтовна вартість такої батареї може бути від двадцяти тисяч гривень і вище, залежно від ємності.
Ну диви, насправді, е, отака батарейка, да, вона коштує біля тисячі баксів, е, а отакий інвертор, він коштує, е, ну, в залежності від виробника, він може коштувати від двохсот до двох тисяч доларів, в залежності від потужності і багатьох факторів. Ну, разом з тим, а ти можеш мені сказати, е, значить, скільки буде е, на сьогоднішній день в Україні, на момент двадцять четвертого року, грудень місяць, зібрати е, станцію резервного живлення, ну, наприклад, потужністю п'ять кіловат на дешевому обладнанні, на якомусь середньому і на дорогому? Ну, який буде приблизний е, розброс цін?
На кінець дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовні ціни на станцію резервного живлення потужністю п'ять кіловат можуть бути такі. На дешевому обладнанні близько п'ятдесят тисяч гривень, на середньому близько ста тисяч гривень, а на дорогому від ста п'ятдесяти тисяч гривень і вище.
Дякую тобі. Ну і що цікавого, друзі, він сказав, що на середньому обладнанні вартість системи може бути біля ста тисяч гривень, це там дві з половиною тисячі доларів. І дійсно, комплект, наприклад, Дея, який є середній по якості, е, по ціні, він е, буде коштувати десь дві тисячі триста, дві тисячі чотириста п'яти кіловатний, як сказав чатік G P T. Тобто він, він правий. І отака, отака тема. Хто ще не користувався чатиком, спробуйте. Ду-, ду-, дуже крут-, крутий додаток.